Сотні військових проходять В Л К із хворобами хребта, але більшість із них так і не отримують діагнозу. Чому? Бо не знають, що саме слід сказати, які документи зібрати і як довести свою непридатність. Спина болить у всіх, але не у всіх грижа протрузії, радикулопатія чи стеноз каналу хребта. І саме ці діагнози можуть дати категорію А або Б. Чому хвороба хребта – це серйозна підстава для непридатності? Хребет – це не просто спина, це система, через яку проходять нервові корінці, які керують руками, ногами, органами тазу. Якщо десь є стискання, грижа, нестабільність, це впливає на рух, чутливість, координацію і навіть функцію сечового міхура. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. В Л К звертає увагу на наявність болю зі стійким неврологічним дефіцитом, М Р Т-знімки з чітко встановленим діагнозом, грижа, стеноз, протрузії, виписки з госпіталів, де фіксувалось погіршення, втрачені функції, оніміння, слабкість, біль у нозі чи руці. Що потрібно мати з собою на В Л К при хворобах хребта? М Р Т – ключовий документ, без неї майже нічого не доведеш. Обов'язково розшифровка з зазначенням розмірів грижі протрузії, зони ураження, стискання нервових структур, виписки з неврологічного відділення, бажано хоча б одна госпіталізація, де вказано радикулопатія, грижа, неврологічний дефіцит, амбулаторна карта, щоб було видно, що ти не сьогодні згадав про спину. Скарги мають бути зафіксовані неодноразово. Консультації невропатолога, нейрохірурга. Бажано, щоб фахівець написав, що є обмеження для служби. Електронейроміографія, якщо є оніміння чи слабкість у кінцівках. Топ сім ситуацій, коли хребет стає причиною непридатності. Міжхребцева грижа з компресією нервових корінців. Якщо грижа тисне на нерв, це викликає біль, порушення ходи, слабкість ноги чи руки. У такому випадку призначається обмежена або повна непридатність. Спондильоз, спондилоартроз, остеохондроз третього-четвертого ступеня. Це дегенеративні зміни, які можуть обмежити рухливість, викликати хронічний біль, якщо підтверджено ураження декількох відділів хребта, категорія Б або А можлива. Спинальний стеноз, звуження хребтового каналу. Це надзвичайно небезпечний стан. Якщо є стеноз, викликає оніміння, нестійку ходу, втрата чутливості, категорія А цілком реальна. Нестабільність хребців. Наприклад, якщо є зміщення тіл хребців, це підстава для госпіталізації, може дати обмежену придатність. Сколіоз третього-четвертого ступеня – це викривлення хребта понад двадцять п'ять градусів, що впливає на дихання, кровообіг і функції внутрішніх органів. Обов'язково має бути рентген із кутом Коба. Післяопераційний стан після видалення грижі. Навіть якщо операція була, це ще не гарантія, що все добре. Якщо є залишкові симптоми, біль, оніміння, обмеження рухів, це може бути підставою для А.
Хвороба Бехтерєва – це системне ураження хребта, якщо вона підтвердження, ВЛК зобов'язане призначити категорію А. Що казати на ВЛК, як не зіпсувати своє мовчанням? Не мовчи. Якщо на питання, чи є скарги, ти скажеш «ні», тебе автоматично визнають придатним. Кажи детально, біль в попереку щодня, особливо після фізичних навантажень. Віддає в ліву ногу оніміння пальців. Не можу довго стояти, м'язова слабкість. Що може зіпсувати справу? Відсутність М Р Т, слово «терплю» болить нечасто, немає записів у медичній карті, відмова йти на госпіталізацію, відсутність військово-медичних характеристик від командування. Що можуть сказати на ВЛК і як реагувати? У всіх болить спина – це не підстава. Ваша відповідь: маю М Р Т з компресією корінця та виписку з госпіталю. Це не дає підставу для непридатності. Просіть письмову відмову та направлення на дообстеження. Після операції значить здоровий. Покажіть висновок нейро-, нейрохірурга про залишкові прояви захворювання. Хребет – це центр опори й руху. Для військового критично важлива частина тіла, яка витримує бронежилет, навантаження, тривале перебування в незручних позах. І якщо він уже дав збій, ВЛК має це побачити. Але лише за умови, що ви скажете про це, надасте документи і будете наполягати на дообстеженні. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо у тебе або твого побратима є біль у спині, не мовчи. Зроби М Р Т, пройди невропатолога, зафіксуй скарги, йди на ВЛК з документами та правдою, бо твоє здоров'я не має бути об'єктом байдужості. Пошир це відео тим, кому це може допомогти, бо хребет мовчить, поки не стане пізно. Ти військовий, але насамперед людина, і твоє право отримати об'єктивну оцінку свого стану здоров'я.